Центральна телерадіостудія Міністерства оборони стежить за розвитком подій у Криму. Ми намагаємося надати суспільству найсвіжішу, а головне достовірну інформацію. Та одним із головних завдань вважаємо підтримку бойового духу військовослужбовців.
Нас восхищают наши мальчики, мужья, дети, которые служат в нашей украинской армии. Нас восхищает их мужество, которые совершенно не ожидали таких необычных событий, которые вдруг свершились вот в эти несколько дней. И мы благодарим их за то, что они стоят на страже нашей Родины, что они выполняют свой долг гражданина этой нашей замечательной страны, которую мы все любим. Мы выступили с инициативой помочь нашим ребятам, которые сейчас оказались в трудных таких условиях, материально. Мы готовы оказать помощь бригаде морской авиации в городе Саки и батальону морской пехоты в городе Феодосии финансовую помощь, ту, которую мы себе можем позволить. Мы хотим поучаствовать хотя бы таким образом, хотя бы так поддержать наших ребят и их семьи, которые оказались сейчас совершенно не по своей вине и совершенно неожиданно для всех в такой сложнейшей ситуации.
4 березня на флагштоку Міністерства закордонних справ було піднято прапор Військово-морських сил Збройних сил України. Ми вами пишаємося, йшлося в заяві зовнішньополітичного відомства.
Ми це зробили свідомо, це була ідея міністра нашого на знак солідарності з нашими моряками, які героїчно захищають зараз штаб Військово-морських сил України у Севастополі, а також солідарності з членами їх сімей. І я сподіваюся, що за допомогою вас, можливо, вони нас почують. Я взагалі-то хочу сказати, що я перебуваю в постійному контакті з керівником прес-служби військово-морських сил. Ми знаємо, що ситуація дуже напружена, ми знаємо, в яких умовах вони перебувають, і це тим більш приємно і тим більш ми сповнюємося гордістю за них, що жоден з моряків не порушив присягу народу України і продовжує чесно і добросовісно виконувати свої обов'язки. Коли гетьман Сагайдачний перетинав, підкреслю, під українським прапором Босфор, насправді протягом останніх днів дуже багато різних спекуляцій, особливо в російських ЗМІ. Повідомлялося, що нібито вони підняли Андріївський прапор, перейшли на сторону чиюсь там. Ну, хочу сказати, що це повна нісенітниця. Я хочу сказати, що ми отримуємо багато інформації від наших міжнародних партнерів, які дуже високо оцінюють роботу наших Нашого екіпажу. І зараз вони повернулися, підкреслюю, під українським прапором, що неодноразово було ними продемонстровано. Навіть я бачив, вони зробили на палубі такий флешмоб, виклали букви UA України. Ну, це, я вважаю, ще одне підтвердження того, що у нас є армія, є флот, і ми з цього дуже горді. Виїхала до Криму верифікаційна місія ОБСЄ у складі понад 30 осіб, які представляють більше 10 держав. І вони з 5 по 12 березня перебуватимуть і в Сімферополі, і в Севастополі, і в інших містах, відвідуватимуть наші військові частини, щоб вони на власні очі побачили, що там відбувається, щоб вони на власні очі побачили, що ніхто нікого там не вбиває, і що всі ці приводи, які афішуються російською стороною про те, що вони мусять когось там від когось захищати, це все абсолютно вони надумані, вони не відповідають дійсності. Ми стоїмо на тому, що ми не піддаємося на провокації, і ми готові вирішувати всю цю ситуацію виключно мирними засобами. Світова спільнота зараз повністю на стороні України. Всі нас підтримують і в усіх міжнародних організаціях, усі країни, і в Раді безпеки ООН, і в ОБСЄ, і в Раді Європи, і в Європейському Союзі. Всі виступають за територіальну цілісність України, всі засуджують агресію з боку Росії, і це нам дуже допомагає. Я хочу сказати, що, звичайно ж, навести лад у себе на нашій землі – це в першу чергу наше завдання. Ми, думаю, що не повинні сподіватися на когось, на якісь чужі війська, які прийдуть і наведуть у нас лад. Але підтримка і заявами, підтримка і конкретними діями у нас є. І я хочу в тому числі і за вашою допомогою звернутися до наших військовослужбовців, які несуть службу зараз у Криму. І хочу наголосити, що світ на нашій стороні. І, звичайно, що ми переможемо.